Вівторок, двадцять перше лютого, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Бізнес мрії. Школа успішного аграрія стартувала у Хмельницькому. Шкільна кухня. У п'ятнадцяти закладах освіти оновили обладнання в харчоблоках. Крок до перемоги. У Хмельницькій громаді запустили книжковий челендж. У Хмельницькому відбувся тридцять перший випуск офіцерів-прикордонників Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Дипломи отримали триста сімдесят сім випускників. сто тридцять прикордонників зголосилися вступити до лав штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Подробиці розповість Ірина Муляр.
Богдан Сахарнян отримав сьогодні офіцерське звання лейтенант. Навчатись до Національної академії Державної прикордонної служби України приїхав із Чернівецької області у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Моє село е, вийшло так, що на кордоні, так скажемо, і в нас за традицією е, бути прикордонниками. Буду служити е, на честь і славу Державній прикордонній службі та народу України і, звісно, захищати свою неньку Україну.
Андрій Порядко завершив навчання з відзнакою і вже готується захищати кордони України.
Наразі поступаю в двадцять сьомий прикордонний загін імені Героїв Карпатської Січі. Вибуваємо до підрозділів охорони державного кордону, де в подальшому будемо проходити вже офіцерську службу на керівних посадах. Вельми дякую керівному складу, який забезпечував моє навчання.
Дипломи про завершення навчання у Національній академії Державної прикордонної служби України отримали триста сімдесят сім офіцерів-лейтенантів. Цьогорічний тридцять перший випуск у зв'язку з воєнним станом відбувся достроково.
Зараз під час війни ми вкрай потребуємо наших офіцерів. За рахунок відсутності вихідних днів вони виконали програму навчання раніше і вже готові були отримувати і дипломи, і перше офіцерське звання лейтенант.
сто тридцять випускників зголосились вступити до добровольчого підрозділу «Сталевий кордон», у складі якого звільнятимуть від загарбників тимчасово окуповані міста та села.
Ми набираємо тільки вмотивованих людей, людей, які готові воювати. Ціль е, прикордонного загону – це планування дій таким чином, що переходити від оборонних дій до наступу, до вийти на кордони, забезпечити охорону кордону і його в подальшому оборону. Формуємо, проходимо навчання, озброюємося, за стандартами НАТО, і після того тільки буде рішення прийнято на застосування даних підрозділів.
Випускники прикордонної академії проходять службу на усіх ділянках державного кордону і першими зустрічають ворога. Від двадцять четвертого лютого вони обороняли і обороняють цілісність нашої держави на Бахмутському та Сіверському напрямках, у Соледарі, Маріуполі та на острові Зміїний. Серед них були і мешканці Хмельницької тергромади, які загинули за Україну.
Це Деяк Павло, дві тисячі чотирнадцятий рік, Тальський Сергій, дві тисячі двадцять другий рік, Сербієнко Олександр, дві тисячі двадцять другий рік, Семенюк Олександр, дві тисячі двадцять другий рік, а також Жук Андрій, який був випускником Академії Державної прикордонної служби у дві тисячі п'ятому році, а потім загинув як комбат вже Збройних сил України. Це ті насправді герої, які дають нам всім шанс жити і мріяти про велике українське майбутнє.
Голова Державної прикордонної служби України говорить, випускники зустрінуться і після перемоги України, яка обов'язково настане. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Перша школа успішного аграрія стартувала сьогодні у Хмельницькому. Заявки на безоплатний інтенсив подали понад півсотні учасників. Третина з них приїхали у Хмельницький з тимчасово окупованих територій. Впродовж двох днів у школі успішного аграрія навчатимуть, як розпочати власний бізнес в сільському господарстві. Від ідеї до особливостей продажу крафтової продукції. Детальніше Ірина Аріон.
Хмельничанка Тетяна Мишко до Великої війни мала власний бізнес. Нині вона одна з двадцяти учасників першої школи успішного аграрія в Хмельницькому.
Мали кондитерські магазини, але чоловік вже рік мобілізований до лав З С У. Ми магазини зачинили, але в нас є земля, і ще в дві тисячі двадцятому році, коли тільки почався локдаун, ми вирішили зробити собі альтернативу і зайнятися лікарськими рослинами м'ята перцева і меліса. Час зайнятися ним всерйоз прийшла отримати досвід саме по вирощуванню нішевих культур.
Тетяна Бадієва і Богдан Трофанюк вже мають власне виробництво крафтової продукції.
Ми вирощуємо різні екзотичні рослини, ягідні і робимо з них пастилу на основі яблучного пюре.
Маємо бажання створити фермерське господарство і поставити це вже.
Да. Прийшли за знаннями.
Безоплатний дводенний інтенсив для підприємців в галузі сільського господарства організувало управління економіки.
Ми отримали п'ятдесят заявок. Більшість – це жінки, як не дивно.
А двадцять шість відсотків серед о, заявок – це внутрішньо переміщені особи, ті, які оселились у нас в сільській місцевості, і ті, які прагнуть розвивати бізнес саме на землі, і тому вони сьогодні тут у нас. Бізнес може закритись, а земля нас буде годувати.
Галина приїхала в Хмельницький із Запорізької області.
З чоловіком давно були думки займатися на землі. Ми живемо в приватному будинку поблизу Запоріжжя. Не вистачало досвіду, багато питань, чи вдасться, з чого почати. Тому, коли така можливість відкрилася, вирішила послухати.
Від ідеї до бізнесу та особливостей продажу крафтової продукції проводять навчання досвідчені експерти з Києва і Кам'янця-Подільського.
Кожна ідея, особливо крафтова, вона унікальна, вона потребує унікального підходу. Як її продавати, як знайомитися з клієнтами, в якому сегменті вони взагалі планують працювати. Тобто це може бути бі ту бі чи бі ту сі, business to business або business to client. Я не агроном, я не можу їх навчити вирощувати, але я можу їх навчити краще себе почувати на ринку.
Два роки тому Хмельницький за результатами опитування бізнесу визнаний найконкурентноспроможнішим містом України. Цьогоріч у громаді запровадили унікальну програму підтримки підприємців у сільському господарстві.
Це сертифікація органічного виробництва, це є компенсація фізичним особам за приріст кількості корів, а також за вирощування малопоширених культур. Це є мотивація для підприємця туди йти, для того, аби її освоювати і розвиватися. Усім вам бажаю плідного навчання, усім вам бажаю нових знань.
Усі учасники школи успішного аграрія отримують кваліфіковані поради експертів та сертифікати про її завершення. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
У харчоблоках п'ятнадцяти закладів освіти оновили кухонне обладнання. Встановили нові холодильники, електричні плити, жарові шафи, тістомісильні машини та котли для підігріву води. З бюджету громади на це витратили близько одного мільйона гривень. Більше знає Олександра Семенюк.
На кухні Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер один з'явились обновки. Тут встановили новий тістоміс та жарову шафу.
Користуємося тістомісом, дуже зручна річ. Жарова шафа, звичайно, також зараз мало що смажиться, все печеться, печемо жарочною шафою. Це і запіканки діти в нас полюбляють, це всі страви з м'яса.
Раніше працювали з подібною жаровою шафою, але старішої моделі. Ця ж процес пришвидшує, і кухарі закінчують приготування страв на годину раніше, а от тістомісом користуються вперше.
Не було в нас раніше тістоміса, тому руками замішувалося. Тістоміс надає перевагу тому, що це швидше, швидший процес та трішки легше.
Нове обладнання отримали наприкінці січня. Його придбали за кошти з бюджету громади.
Якісне обладнання говорить про те, що буде вчасно Якісно приготовлену їжу для наших, в основному, початківців і також для усіх, хто харчується. Процес харчування, на мою думку, є одним з найважливіших таких частин освітнього процесу, тому що це здоров'я дітей. Ситі, щасливі діти – це дуже важливо.
На заміну обладнання у шкільних харчоблоках ще торік з бюджету виділили один мільйон гривень. Оновлення здійснили в п'ятнадцяти школах та садочках.
Замінили це і жарочні поверхні, замінили і навіть холодильники, тому що були старішого використання. Тобто ті всі приладдя, які потрібні для того, щоб дітям якісно готувати. При об'їздах до першого вересня спеціаліст по харчуванню, наш технолог, вже має собі таку, як то кажуть, рейтингову таблицю. Ми розуміємо, що з часом потрібно замінювати, але деякі заклади і в кінці двадцять другого, і вже на початку двадцять третього ми терміново здійснювали заміну обладнання, оскільки воно просто псувалося і потрібно було швидко прийняти таке управлінське рішення для того, щоб діти могли якісно і взагалі харчуватися.
Нагадаємо, цьогоріч в бюджеті передбачили більше двох мільйонів гривень для оновлення кухонного обладнання в інших навчальних закладах. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.
Книжковий фонд бібліотек Хмельницької громади поповнили працівники закладів культури. Літературу зі своїх полиць принесли у рамках акції «Книги даруй, до перемоги крокуй» та запустили новий челендж. Відтак колектив управління культури і туризму кинув виклик Департаменту освіти та науки. Таку передачу книжкової естафети планують робити щотижня. Аліна Косарева розповість детальніше.
Так, працівники закладів культури міста до Центральної публічної бібліотеки несли власні книги. Перечитані кілька разів або ж зовсім нові, вони поповнять фонди книгозбірень Хмельницької громади.
Хочемо подарувати життя новим книж... цим книжкам, щоб люди змогли також прочитати ту книжку, яка їм цікаво. Це книжки, які збирали наші колективи, в основному більшу частину цих книжок приніс Костянтин Жданов. Це всі україномовні книжки. Є багато фотоальбомів, тому як ми фотомузей, нам багато приїжджають різних фотохудожників і дарують свої фотоальбоми.
На власному прикладі управління культури і туризму прагне змотивувати й інші робочі колективи дарувати книги бібліотекам. Саме тому запустили новий челендж.
Постанова п'ятсот дев'яносто не дає змоги нам закупляти нову літературу, хоч у нас і діє програма «Щодня читаю українською», і, власне, ми і видавали книги місцевих авторів, і закупляли літературні новинки, всеукраїнські і світові бестселери. Ми сьогодні зібралися всі разом, ми передамо свої книги в фонди бібліотек і Кинемо виклик Департаменту освіти і науки, аби вони підтримали нас, ну і передали цю естафету вже далі, кому вони, власне, вирішать.
Поштовхом до запуску челенджу стала акція «Книги даруй, до перемоги крокуй», яка теж стартувала нещодавно. Вона має на меті поповнити полиці бібліотек, які спорожніли після того, як з них прибрали російську літературу.
Книги мають рухатися, і коли приходять нові книги, ідуть старі книги, це нормально, зношені, застарілі, але так як вже книг немає поповнення другий рік, було багато таких книг старих, а російських вже просто не те, що не хочеться бачити, а не хочеться і читати, і люди від них відмовляються. Тому російською мовою, скажімо так. Багато зарубіжних авторів, але не було українських перекладів, тому книги забрали, і дефіцити, ми не просто полки спустили, ми деякі стілажі навіть прибрали, бо вони стали пустими.
Тож у перший день челенджу працівники управління культури і туризму та мистецьких закладів подарували двісті сімнадцять книг. З восьмого лютого, відколи стартувала акція, бібліотекам громади вже передали вісімсот сорок чотири книги. Аліна Косарева, Микола Юрковський. Новини міста.
Ще як були ми чумаками. Книгу із такою назвою презентувала в Музеї історії міста Хмельницького письменниця Ніна Качаровська. Написана п'ятнадцять років тому, нині вона стала темою для обговорення зі студентами і школярами. Чумаки, каже авторка, були передвісниками козацтва і пращурами новітніх героїв, адже цінували свободу понад усе. Подробиці у наступному сюжеті.
Чумаки їздили у Крим за сіллю. Ось і все, що знає більшість українців про передвісників козацтва і перших логістів. Як і сотні років тому, пращури новітніх героїв цінували свободу понад усе.
Московити говорять про те, що ми, ми нас просто видумали. Українців ніколи не було і нема. Це такий собі провінційний різновид росіян. Необхідно знати історію і глибини, щоби ніхто не міг зазіхнути на те, що ми нація, яка має тисячолітню історію.
Книгу «Ще як були ми чумаками» хмельницька письменниця Ніна Качаровська написала п'ятнадцять років тому. Досліджувала пісні і перекази. Нині повість в нарисах і віршах стала темою для обговорення зі студентами і школярами в Музеї історії міста Хмельницького. Адже в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях Проскурівський повіт славився чумакуванням.
По сто, двісті, триста маш, тобто возів, наповнених всяким збіжжям, їхало туди. І це зафіксовано і в патериках, і в документах. А назад привозили рибу і сіль подолянам. Мій пращур був чумаком. Ну і ці перекази сімейні переходили, як то кажуть, з вуст в уста.
А моя мама Соломія Іванівна Луцькова знала багато чумацьких пісень. В кожного свій фронт, особливо зараз, в часи війни. Для мене це духовний фронт.
Чумацький промисел був унікальним, адже існував тільки в Україні і Данії. Мажі, вози долали сотні кілометрів, а чумаки місяцями не поверталися додому. Нині від чумакування залишилися тільки прізвища – Отаман, Соляник, Задерихвіст. А ще шляхи, на яких згодом з'явилися сучасні дороги.
Я краєзнавець, мені просто цікаво розширити свій кругозор. У вересні місяці в нас з співавтором Володимиром Анатолійовичем Захар'євим буде виходити третій том книги «Дух їхнього часу» або «Проскурів неофіційний». Ніну Никифорівну знаю, шаную по її прагненню глибше е, сягнути, глибше зрозуміти нашу історію.
Студентка з Полонного Іванна Базаняк каже, була тут і на попередній лекції Ніни Качеровської про життя Григорія Сковороди.
Вкладає всю душу, всю себе, всю справу. Це дуже надихає. Я про чумацтво дуже, скажімо так, мало знаю, хоча я навчаюсь на історика, але такої інформації, як такої, не заглиблювалась ніколи. Дуже цікаво.
Вже незабаром Ніна Качеровська презентує нову книгу «Осягнути Шевченкову велич», котра побачила світ до війни. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні!